Так, щука мені посікла флюр, то я перев'яжусь. І заодно покажу вам, як я прив'язую флюр. Поводки оці з флюра я сам собі прив'язую. Це нуль п'ятдесят п'ять флюрик. Дивіться, я просто тут наплавляю на край, наплавляю так зажигалкою там або, ну коротше, вогнем наплавляєш такий грибочок. Видно? Отак от.
Ну, щось може так.
Видно?
Видно.
Вот, такий грибочок наплавляю. Потім просто береш, от шнур, основний шнур. Береш просто, робиш петельку, просту петельку. Не зав'язуєш нічого, просто петля. І потім ставиш її отак от до флюра і перемотуєш раз, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, ще шостий, ладно. Вот. І потім цей край заводимо в цю петельку. Цей з грибочком край заводимо в петельку. І підтягуємо просто от. І все, і він затягується. От. І впирається в цей грибочок. Отак от. Впирається в грибочок, просто ми його підтягуємо. І все. І край обрізаємо, цей, який лишився. Беремо кусачки. Просто обрізаємо. Там буквально там три міліметри, чотири лишаємо цього. О. І все, у нас новий поводок стоїть. Отак от робиться поводок.